Восьме тренування. Присідання жабка. Виконуємо десять разів по п'ять підходів. Широко розведені ноги і робляться глибокі присідання. Носки дивляться прямо, спина рівна. Віджимання від лавки. Виконуємо десять разів по п'ять підходів. При виконанні віджимання від поверхні варто слідкувати, щоб таз був підкрученим і спина рівною. Опускаємось максимально низько, щоб груди дотикались поверхні. Випади реверанс. Виконуємо десять разів по п'ять підходів. Під час випадів реверанс правильно закидати ногу, що стоїть позаду, так, щоб коліно практично дотикалось до п'ятки ноги, що стоїть попереду. Підняття тазу лежачи з розведенням колін. Виконуємо десять разів по п'ять підходів. Лежачи на карематі, руки лежать паралельно корпусу, ступні на підлозі ближче до сідниць. Піднімаємо таз в верхній точці і опускаємось в вихідне положення. Біг на місці, стоячи на руках. Виконуємо двадцять разів по п'ять підходів. Упор на руки, максимально близько підтягуємо коліна до живота під час бігу, щоб в роботу вмикались м'язи пресу. Планка. Планку тримаємо з рівною спиною, підкрученим тазом і дивимось в підлогу. Обов'язково дихаємо. Тримаємо тридцять-сорок секунд, п'ять підходів.
Я знала, что начать всегда сложно, но я рада и поздравляю тебя, что первый блок тренировок ты успешно закончила. Дальше будет гораздо круче.